Я чоловік, і у мене таке питання. В шлюбі тринадцять років, і останні два-три роки дев'яносто відсотків це поза наїзниці з стимулюванням мною клітера та... Е, це довше питання. Я додам його тут далі на екрані, але своїми словами зараз перекажу. Стимулювання мною клітера та е, вібратор пуля, який додає стимуляції партнерці, і е, вона отримує де- декілька оргазмів. В цілому, я так розумію, що секс задовільний для обох. Я сподіваюся, бо ви про свої враження від цього трошечки не дописали. Е, і, е, але е, хочеться, щоб сексу було більше, тобто бажання було більше в неї, я так розумію. Бо це вже трошечки про ваш запит, що як зробити так, щоб сексу було більше. Бо зараз секс раз на тиждень. І начебто у партнерки багато оргазмів і так далі. Але тільки раз на тиждень. Хочеться, щоб це було частіше. Вам хочеться, щоб це було частіше. І що, що як можна ще постимулювати її, щоб вона ще різноманітніше отримувала оргазми, наприклад. І, відповідно, її бажання займатися сексом було яскравіше і більше, і секс відбувався би частіше. Ну, запит гарний, добре ви його розписали, і е, мені подобається, що якщо ви таке от доволі зрозуміле, розгорнуте повідомлення, коментар написали з запитанням, то це народжує в мене думки про те, що ви в цілому можете отак от розгорнуто і конструктивно розмовляти про секс, аналізувати секс і взаємодіяти з партнеркою. Є в мене така надія, і я буду спиратися на неї. Тобто є в мене надія, що між вами є діалог. І було б дуже класно, якби е, от е, іноді секс може бути дуже класним. І ця поза наєзниця, і там три, два-три оргазми за секс у партнерці, і це чудово. Але одноманітність, я так розумію, що трошечки тут наскучила одноманітність, тому що ви кажете, вже два-три роки дев'яносто відсотків сексу – це поза наїзниці, стимуляція головки клітера та пуля. І це якось хочеться якихось то нових сценаріїв. Є гарна практика для пар. Ви пишете на листочку три свої сексуальні фантазії. І вона пише на листочку три свої сексуальні фантазії. Ви їх презентуєте один одному, і кожен з партнерів має в протилежного обрати одну з фантазій, яку ви будете реалізовувати. Тобто ви з її фантазії обираєте одну, а вона з ваших фантазій обирає теж одну, котру вона готова реалізувати. І далі ви проговорюєте, що це може бути, як це може бути та в яких умовах.
І тут зверніть вашу увагу. Ви мені описуєте техні-, технічні характеристики сексу, тобто поза, тобто е, там іграшка є, і тобто стимуляція. І е, я вам можу запропонувати, ну, спробувати інші різні різновиди стимуляції. Якщо немає там противо-, протипоказань, е, можна спробувати анальний секс, якщо ви обидва не проти. В, в одну сторону спробувати, в іншу сторону спробувати. Бо я, знаєте, не цей... Е, неупереджено дивлюсь на чоловіків, це правда. Е, і е, задоволення в більшості чоловіків, е, вони соромляться, вони цього бояться, але е, більшості чоловіків подобається, коли партнерка, що не є гомосексуалізмом, коли партнерка стимулює їм простату, бо там дійсно багато нервових закінчень. Якщо це робити правильно, якщо це робити зі збудженням, то це може бути, можуть бути цікавенькі переживання. Якщо вам таке не підходить, змушувати і тиснути на вас теж не буду, бо це нормально. Секс, в сексі ні означає ні. Але от нові якісь то е, різновиди сексу, не обов'язково цей, е, можуть простимулювати зацікавленість е, і, е, знаєте, більше свіжого повітря додати в ваш контакт, що там будуть якісь то емоції нові, якісь то переживання, нестандартні сценарії і так далі. Можливо, ви вже таке пробували, просто про це не написали, я ж не знаю. Це стосовно техніки, котру ви описали, що там можуть бути просто різні інші різновиди стимуляції. І дійсно, це можуть бути різні іграшки, і тут краще вам не в мене запитувати, а з партнеркою піти в секс-шоп, можливо, і подивитися на різні іграшки, що у вас викликає інтерес. Так от пограти, показати, от вона вам показує іграшку, котра її привабила, ви показуєте їй іграшку, котра вас зацікавила. І не обов'язково вам ці іграшки купляти. Це може просто бути як початок розмови. І не обов'язково з ними щось робити, але це все одно про якісь то спільні нові переживання, нові враження, які ви собі організовуєте. Це важливо, пробувати щось нове. Дивіться, це стосовно технік. Тепер давайте стосовно еротичної складової сексуальності. Це можуть бути нові місця, нестандартні місця навіть в квартирі, якщо ви звикли займатися сексом в ліжечку і є запит на якесь то, ну щось, блін, новеньке, свіженьке, спробуйте на кухні, спробуйте, е, там, не знаю, е, на підлозі, спробуйте в коридорі, спробуйте в шафі, ну, де завгодно вже спробуйте, щоб це було щось цікаве. Не обов'язково там, щоб всі кінчили. Ви вмієте кончати, е, у вас є ці стандартні ваші шляхи. Але тут, е, коли ми розмовляємо про нові локації, це не просто, щоб спробувати щось нове. Це про те, щоб відчути нові почуття, нові рівні збудження та зацікавленості.
Спробувати можна секс в одязі, коли люди труться один об одного через, не знаю, колготки, лосіни, що завгодно. Подивіться порно, там багато цього, чого цікавого ви знайдете. І там же сенс не в тому, щоб це якась то цікава стимуляція, це про збудження. І от коли вам не вистачає якихось та емоцій в сексі, коли все стало дуже одноманітним, тут варто звертати свою увагу на емоції, на фантазії, чого я хочу, як нам все пограти, чи е, секса на кухні, якщо я прийду і скажу, що я сьогодні сантехнік, де вам що починіть, а потім скажу на коліні, жіночка, е, я сьогодні приймаю е, не готівку, а натурой. Е, тобто, ну, але якщо у вас там, не знаю, тривожна партнерка, про всякі... Е, е, про всякі ігри з при, принудженням, з агресією, з якимось, та, знаєте, наказами і так далі, краще попередньо домовлятися, щоб це не було якимось то чимось лякаючим, що мій партнер збрендів. От тому ця от, е, гра з обміном фантазіями може бути в цілому таким теж. Ця гра – це не те, що, знаєте, ви обмінялися е, і все. Е, полягає в тому, що це завжди будь-яка психологічна практика, це завжди початок розмови. Тобто ви обмінялися, і потім ви можете порозмовляти про ці фантазії, що ви обрали, порозмовляти про інші фантазії, чому вони у вас виникли, де ви там їх бачили, як вам захотілося. Потім ви можете, а ще знаєш, що в мене фантазія, а знаєш, що я зараз вигадав? От ти мені розповідала про це, і я подумав, блін, було б ахуєнно там п'яте, десяте, третє. Тобто це про збудження. Також е, цікаві можуть бути е, ігри на збудження, де ви утримуєтеся, наприклад, е, є активна якась то взаємодія, пес, ви пестите один одного, але не можна, е, щоб відбувся сам секс. Тобто ми не можемо займатися сексом. Або ви мастурбуєте поруч, або ви один хтось мастурбує, інша людина дивиться. Може бути багато сценаріїв, я не знаю, що саме вас може зачепити. Або секс в нових місцях, там, де ой-ой, нас можуть застукати. Або е, секс, де нас можуть, ну, це от застукати, побачити. Або секс, коли ми прикидаємося іншими людьми. І, наприклад, там я не Альона тепер, а я Сніжана, і Сніжана може собі дозволити те, тому що я прописую цього персонажа, наприклад, я Сніжана Повія. Е, і це ж не про те, що справжня повія, що повія – це зґвалтування за гроші і так далі. Ми цей контекст в ігру не беремо.
Ми в ігру беремо той контекст, де ця персонажка, вона може собі дозволити те, що Альона не може дозволити. Що Альона, можливо, гарна дівчинка, і вона не, не може брудні слова казати під час сексу, або, не знаю, ініціювати секс не може, або е, не може о, якось дивитися в очі партнеру, займатися з ним, не знаю, при світлі сексом, що, що завгодно це може бути, вдягатися в розпусний одяг не може Альона. А от повія Сніжана може все, вона пройшла Афган. Е, і е, в цьому може бути деяке вивільнення. Звісно, від фонаря ми не беремо персонажів, ми спираємося на якісь то образи, які, знаєте, це якраз знову ж таки про сором, які б нам щось хотілося, але нам, нас щось обмежує, що це якось неправильно чи ще щось. Можливо, там для чоловіка це може бути образ якогось та м, сором'язливого хлопчика, а, бо багато, знову ж таки, в кожної людини свої життєві, ну, історії. І, наприклад, багато хто в школі, в підлітковому віці, в університеті не мав можливості займатися сексом. Але фантазії були, то можна черпати е, емоції з тих періодів. І це не обов'язково, що ваша партнерка має повністю перевдягатися в школьницю, хоча може, якщо хоче. Е, і якщо вам це треба. Іноді достатньо того, що вона просто вдягне е, високі е, ці гольфи, або вдягне окуляри, і вона буде вчителькою. Тобто тут, тут можуть бути різні сценарії, і не обов'язково влаштовувати прям повномасштабний маскарад. І тут знову ж таки локація вам в допомогу. Партнерка може просто приготувати вам каву або ви їй, і вже може запустити це якийсь то сценарій, де вона працівниця кав'ярні, і ви до неї підкотуєте. Головне, щоб ви про це порозмовляли до цього, що я б хотів, хотіла додати ці ігри в наші стосунки, як тобі таке? І починати з цього, з чогось лайтового, не хардкору, не якісь там, знаєте, зґвалтування, просто там, знаєте, хоч трошечки почати щось говорити таке прикольне, якісь то розмови тематичні, спробувати цих приміряти персонажів. Також є різні практики, там, наприклад, на отримання збудження. Тобто я вже збуджений, я хочу сексу, я хочу проникнення, але ми цього не робимо, нам не можна займатися сексом, наприклад. Це теж така практика, яка дуже... Оце от очікування, це відтягування контакту, вона е, при, е, підсилює бажання. Багато є різних е, напрямків, і я б тут не прив'язувалася б до іграшок, а саме прив'язувалася до фантазій, до грайливості, до цікавих фраз е, і до якихось там персонажів. Якщо погано з фантазією, спробуйте просто, не знаю, ви подивилися фільм там Джеймса Бонда, спробуйте якісь то фрази одразу з цього фільму якось пограти, відтворити цих персонажів, бо ви щойно це бачили, і Якщо, ну, це, це буде більш зрозуміла гра, типу, можна прям якусь та фразу його, там, я вас розкосів, чи щось таке. Ну, тобто, пограти одразу, і партнерці, якщо ви дивилися цей фільм разом щойно, їй буде теж зрозуміло, що до чого ця відсилка, що вона зараз дівчина Джеймса Бонда, і що вона там спокусниця якась раковуха і так далі. Це всім приємно. Секс в різних цікавих місцях, де вас от-от можуть застукати. Це не обов'язково про те, що всі тут мають отримати оргазм встигнути. Це може бути про те, що ми тут надихнулися, пошаліли, і тепер повернемося додому, і де, де зручно і безпечно, і е, ці емоції реалізуємо, які ми отримали. І ці емоції, от щоб сексу хотілося, щоб збудження було, треба не на техніки, ну техніка – це важливо, що ви вмієте і можете довести партнершу, і вона вас е, до фінішу. Це класно. Але е, коли воно є, ця база, і це чудово, то треба е, ще додавати туди у цієї творчості, творчої фантазії, взаємодії, фантазій, різних місць. І е, в цілому, як парі, не обов'язково додавати це тільки в сексі. Іноді важливо піти на якусь то виставу, сходити в кіно, побачити якусь то мистецтво, картину, послухати якусь то лекцію живцем. Запросити на побачення романтичне, де ви можете бути якимись то персонажами, де ви можете бути собою. Але, знаєте, оцей сам факт, що я кудись наряджаюсь і кудись виходжу, особливо для жінок, це дуже надихає потім, бо це свіжі емоції, це позитивні, класні емоції від контакту з партнером. Це потім жінок стимулює йти в секс. Якщо вам не вистачає її ініціативи, то варто в контексті цієї гри з фантазіями е- прописати, можливо, як одну з фантазій цю. Ну, тобто фантазії – це не обов'язково анал, е- плеті, бе де ес ем, секс на горі, щоб всі бачили на стадіоні. Ні. Це може бути прокинутися від мінета, це може бути твоя ініціатива, щоб ти проявила ініціативу. Це може бути там пограти в рольові ігри. От такі оце, це, це, це як початок розмови, знову ж таки. І це не, не, не означає, що ви один раз в цю гру пограли і всьо. Ну, тобто обмінялися цими трьома, пообирали і до побачення. Ну, можна це раз на два місяці, раз на місяць проводити цей обмін, як за, не, за необхідністю, за потребою. І там кожен раз щось може бути нове, бо ви змінюєтеся, ваші потреби змінюються, ваші фантазії змінюються, навіть категорії порно. Дивитеся одне, потім набридло, дивитеся інше. Це нормально. Е, е, влаштовувати собі ефект новизни. Що ще можу сказати? Про те, що добре, що, ти, що, що ви вмієте довести партнерку до оргазму, Але це ж не єдина мета в сексі. Буває так, що, да, це вас може здивувати, що люди кінчають, отримують оргазми, але задоволення від сексу не отримують. І це їх дуже засмучує, тому що секс – це не тільки технічна розрядка, це також і реалізація якихось та фантазій, розмов. Дуже важливо вчитися, привчати себе до розмов в ліжку. Як від брудних оцих всяких «ти моя брудна шлюшечка, зараз я тебе виєбу», до просто того, що мені подобається, коли ти робиш отак. І дуже важливо звертати, акцентувати вашу увагу не на критику і на, не, не на те, що не сподобалося, а на те, що сподобалося, і більше підбадьорювати один одного та хвалити. Якщо вона щось зробила правильно, хваліть її. Вона це потім повторить, бо їй сподобалось. Якщо вона не повторює, то просто можна знову ж таки в рубрику розмов про фантазії сказати, а пам'ятаєш, от взагалі гарна практика теж для пар, це пригадати найяскравіший для вас, найкласний, улюбленіший секс, який у вас був, і поділитися цією історією. І потім запитати, а в тебе який з наших сексів найулюбленіший і найпристрасніший для, для тебе? І там, до речі, на консультаціях в парах, коли я це запитую в них, дуже класно, багато інсайтів, тому що, по-перше, це, скоріше за все, різні секси, а іноді це меч. І це прикольно, що люди навіть можуть не здогадуватися, що отой от, отой от раз був, виявляється, якимось та просто скаженим та кришесносним. Оце коли вона кінчила за хвилину і взагалі там ще не відбулося ніякого проникнення, не встигло, бо вона це може вимірювати, наприклад, за іншою шкалою. Наприклад, ви вимірюєте це там, що о, от гарний секс – це коли я довго ним займався, я молодець, оце в нас секс був три години. А в неї це може бути оцінка не за часом, хоча може бути і за часом. А, а наприклад, для неї важливіше це рівень її збудження. І, наприклад, якісь то обставини <coughs> повпливали на те, що в неї було піздець яке збудження в цей день. І це варто розбирати і знати один про одного, що якщо я захочу тобі зробити приємно, то я вже буду знати про твій найкласніший, найприємніший секс зі мною. Тобто я вже робила це, я знаю, як це робити і як це може відбутися. І ти знаєш тепер про мене це. Тобто, якщо ти захочеш зробити мені кришесносно приємно, ти знаєш вже, як це зробити. І щоб подитожити всю цю інформацію, давайте такий висновок. Якщо ви почули про всі ці ігри і зловили крінжа, тобто фу, е, подумайте про це трошки з іншої точки зору. А от я вам кажу, там грати в цю вчительку і хлопчика, наприклад, і ви так зразу, А, е, або панчохи. От вдягни панчохи, будеш там якоюсь, там, не знаю, Роксоланою або е, там, жрицею імператрицею, і вона така, типу, фу, ви що, Алегрову намагаєтеся з мене зробити, панчохи? Може мені ще корсет вдягнуть? Але це перша реакція на нове. Перша реакція на нове – це відторгнення і почуття крінжа, це нормально. Наступне питання, яке ви маєте собі задати, щоб не втікати від цих всіх нових експериментів і не жахатися, то як я маю, які це мають бути панчохи, щоб мені сподобалося? Бо одразу можуть уявлятися якісь то реально е, пошлі, негарні, в сіточку, з якимись так крінжовими, такими дешевими бльостками, ще чимось. Не знаю, може комусь подобаються бльостки, ви мене вибачайте. От в мене, наприклад, мені подобаються стильні панчохи, які такі лаконічні, без мережева. Якщо там ще є стрілочка, то це взагалі мені дуже подобається. То от е, інші панчохи для мене крінж. Коли я чую панчохи, я така... А коли я подумала, а як, які це мають бути панчохи, щоб мені сподобалося, то це вже інше питання. Тобто е, легко сказати на щось «ні». І чоловікам, і жінкам дуже легко сховатися від нового досвіду, бо нове лякає, це нормально. І сказати «ні». Але якщо ви спробуєте замість «ні», ну, усвідомити, що так, для мене зараз «ні», але що має змінитися і як саме це має бути, щоб для мене це стало так. Це буде вашою точку, точкою зросту. Успіхів!